Отже, я всіх вітаю, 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 вітаю. На календарику у нас 29 липня, 5 раночку. Програми вже включені. Я навіть хочу вже кудись виїжджати. Напевно, оце замовлення я по юності і заберу, але воно таке собі. Хай ще трошки піднімуть. Повністю заряджений, повністю готовий до роботи. Все скинуто, все готове. Дуже комфортна температура на дворі, 18 градусів. Будемо щось робити, будемо щось катати, будемо щось возити. Нічого поки не видно, мене взагалі, напевно, не видно. Але мало що з цим зробиш. <laughs> Таке життя. Коротше, маємо, що маємо. Будемо виїжджати, будемо щось робити. Вишенька, Малі Хутори, а давайте поїдемо. 250 гривень. Все, а чо стояти? Коротше, взяв перше замовлення, Вишенька на Малі Хутори, 250 гривень. Мені 250 гривень в кармані не жмуть. Будемо вести когось. Профіль не підписаний. Когось повеземо, завеземо швиденько, заробимо грошики. Всім бажаю гарних заробітків, ні гвоздя, ні жезлу. Будьте крепкі, будьте чемні. І пасажирів крутих, і чайових побільше. Побачимось. А отаке замовлення я взяв перше. Отаке от перше замовлення з Хмельницького шосе на вулицю Чумацьку. Uber. Uber стріляє за 96 гривень. Ніфіга собі. Ні, я краще поїду по уклончику, он дом виставлений навігатор. Поїдемо, заберемо, завеземо трошки в краї географії, але нам побігу. По боку прям взагалі. Ми на електричці, у нас все добре, у нас все окей. У нас повністю заряджена батарея. Світла було достатньо. Можна їхати і кайфувати.
Закривай. Не сильно.
Сильніше. Ще разок.
Нікіта, що ти? Машину?
Є.
Ні?
Да, я боюся сильно.
На Чумацьку.
Да. Ти нас на зупинці.
Добре.
Вот тут.
Да-да-да. Не заїжджати нікуди, ні?
Ні. Все там заплачено, да?
Да, розраховано.
Угу.
Отже, перше замовлення ми викинули. На це у нас пішло, навіть важко сказати скільки. Грошики будуть частково на баланс, частково зараз виведуться на карточку. І ми поїхали шукати щось інше. А що ми зробимо тут? А тут у нас майже нічого нема. Тут у нас майже нічого нема такого цікавого. Прям взагалі нічого. Що це у нас таке? 600 гривень, дивіться. Калинівка, да? Майже. <laughs> Що це у нас таке? Іванів. Ой, ні, дякую. Це, по-перше, ні. По-друге, у мене є зараз замовлення, мені треба постійно забрати з залізничного, тому будемо шукати щось в сторону залізничного вокзалу, бо я знаходжуся трошки, трошки далеко від залізничного, треба добиратися. Поїхали щось шукати. Коротше, саме прикольне, що я вже достояв до 6 ранку. <laughs> Через 11 годин прибуває потяг, де має бути постійний клієнт. Я так і не виїхав з Чехова грош, нічого адекватного там не було, і вже з замовлення брати, ну, суттєво немає ніякого сенсу, тому просто котимося на залізничний, візьмемо пару гривень за подачу машини і будемо вже чекати потяг, щоб забрати постійного клієнта і завести додому. Попереду лише гарна дорога до залізничного вокзалу. І почекати, почекати, поки приїде потяг. Сподіваюся, що він приїде вчасно, бо через годину після цього потягу у мене ще один наступний клієнт, постійний причому. І я прям, ну, насправді я хвилююсь, щоб в понеділок з можливими якимись пробками встигнути розвести це замовлення з залізничного і ще встигнути до наступного пасажира. Цікаво, як воно вийде. Буде прям, ну, дуже-дуже цікаво. Отже, що ми маємо? Ми маємо те, що мене деякий час не було. А це скільки? Це скільки? Це десь 3 тижні мене не було, да? Що змінило за ці 3 тижні? За ці 3 тижні... Та майже нічого не змінилося. Трошки перехворів, не було сенсу виїжджати суттєво. Трошки позаймався своїми справами. І, напевно, все. А, ні, найцікавіше те, що була все ж таки замінена машина. Я тепер їжджу на OPEL AMPERA-e.
Машиною я задоволений. На машині я проїхав щось приблизно 1500 кілометрів. Прикольно. Висока. Реально багато місця. На диво. Маленький трошки багажник. Але я там ще трошки вкрав місця під свої потреби, зробив умовно там рівну підлогу, там буде видно. В машині встановлені проставки, у неї майже 17 см кліренс. Найголовніший і найкрутіший, як на мене, плюс цієї машини — це запас ходу. В оптимальному режимі, в звичайній їзді по місту можна вижимати 480-500 кілометрів, і це ти не плетешся 50-60 кілометрів на годину, ти їдеш нормально з потоком 70, іноді 80, коли треба більше. Тобто ти себе відчуваєш вже нормальною людиною, яка нічим не обмежена. І от саме взяти машину з таким запасом ходу, це був мій критерій номер один, тому що треба готувати сани злітку. От я і задумався, що мені треба машина, яка взимку буде проїжджати десь 300-350 кілометрів. Це по-перше. А по-друге, ми все ж таки живемо в Україні. Невідомо взагалі, коли буде то світло, скільки його буде, чи буде встигати заряджатися машина. Вдома саме мається на увазі, чи буде вона встигати заряджатися, чи не буде. Якщо що, є загальні зарядні станції загального користування, але там все ж таки ціна трошки ріже. Проте, я шукав машину, у якої буде і підігрів, і охолодження батареї. І тут охолодження батареї є, бо я застав саме спеку в 40 градусів, що малювала машина. Плюс все ж таки враховуємо, що машина в мене чорна, тобто вона десь брала градусів 50 на сонці. І коли було прям неможливо гаряче, вона включала охолодження батареї, батарея прям охолоджувалась, тому батареї було достатньо комфортно. І я був здивований, але приємно задоволений, що така функція є, і тому батареї жити і жити. А ще, що кайфово, що ця батарея замінена від ділера. І вона там стоїть новенька, у неї 100% ємність на 64 кВт, тому я думаю, що вона ще під'їздить і від'їздить. Якось так, якось так. Є, коротше, у мене тепер новий інструмент для праці. Будемо працювати, будемо заробляти, щось знімати, когось показувати. Чогось прям дуже веселого, прикольного, щоб я пошкодував, що я щось не дозняв, не було.
Проте єдине, що було, що пройшов термін для оновлення даних. Усі можливі терміни вже попроходили. І тепер по місту дуже багато мобільних блокпостів. ТЦК і вся ця двіжуха намагається трахати всіх в сраку. Проте намагатися і трахати все-таки речі різні, тому буде видно, як воно буде і чи воно все закінчиться. Якось так. Якось так. Коротше, я приїхав чекати постійного клієнта. І вже після всіх постійних клієнтів, напевно, будемо возити звичайних пасажирів по програмам. Може, буде щось цікаве. 7 година ранку. Я вже навіть встиг зробити ще одне замовлення по Bolt. Швиденьке, бистреньке. Можливо, зараз візьму щось з вишеньки в сторону, умовно, центру. Можливо, центр, можливо, урожай, можливо, Феріде. І будемо їхати знову за постійним клієнтом. Отака от роботка. Пробігу у мене зараз вже майже 37 кілометрів з 5 ранку. Та й тако, полетіли далі. Десь отак ракурс. А що воно так блікує? О, фу, треба попрати травку. Центральний автовокзал. О! А я взяв наступне замовлення. А я схопив наступне замовлення. У, клас. Зараз вийдемо з Bolt. Зараз вийдемо з Bolt. Зараз. А я схопив ще одне маленьке замовлення таке, але мені підходить те, що центральний автовокзал. Все, супер, клас. Їду з невеличкою подачею на центральний автовокзал. І я залишаюсь умовно в центрі, прям як я і хотів. Клас. Я прям в кайфах. Мені дуже-дуже до вподоби така ідея. Все, швиденько лечу, заберу, хто там хоче на центральний автовокзал. І вау, і лечу за постійним. Кайфи! Прям ти що? День мене сьогодні поки що радує, прям дуже-дуже. От якби було так кожен день, я був би прям взагалі задоволений.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Сильніше. Угу. Встигаємо?
Встигаємо, да? 30 хвилин автобус.
А, з головою.
Нам справа чи зліва? Автовокзал чи карман?
Та можна в кармані.
Посадка де буде у вас?
Ближче з цієї сторони.
Справа.
Да.
Просто карманом до зліва.
А.
Зрозуміло, да? <laughs>
Да.
Будь ласка.
Дякую.
Гарного дня вам.
І вам також.
Дякую. А я завершив замовлення на центральний автовокзал і взяв замовлення з Хлібної на Стуса. За 1 кілометр, навіть менше, дають 144 гривні. А мені все одно треба їхати на Поділля. Чому б ще не заробити пару гривень по дорозі? Я вважаю, що прям кайфи. Все, летимо швиденько, відвеземо мінімалочку за гарні гроші. І вже до постійного, до нормальної роботи. У-ху, полетіли. Боже, дивіться, яке у нас гарне місто. Це такі кайфи. А зранку, коли ще нема машин, це прям клас. Коротше, летимо, їдемо. Та й поїдь той бус вже. О, о. Прям класно. І я ще їду майже перший. Яка проїздочка буде гарна. Через центр міста. Кайфи, кайфи, кайфи. Так, мені вже треба звільняти руки. Ми полетіли далі.
Доброго дня. Поспішаємо. Трошки поспішаємо.
Ну да.
Тут така маленька поїздочка. І показує десь тут.
Да. Я телефон на задний упустил сейчас.
Да-да-да-да-да. Оп. Будь ласка.
Спасибо, хорошего дня.
Навзаєм. Так, отака от швиденька поїздочка, 0,8 кілометрів. Просто хвилинка. Хвилиночка. Гроші просто за хвилиночку. Клас. Все, їду вже суто до постійного, бо все ж таки піджимає час. <laughs> Це можна робити до безкінечності. Щось брати, щось таке вести, цікаве, маленьке, коротеньке, за класні гроші, але тупо піджимає час. Все, летимо, летимо за постійним. Нам треба трошки за місто, і потім повернутися в місто. Тому летимо. Отже, що ми маємо? Ми маємо, що я відвіз знову постійного клієнта. Виїжджаю. Буду виїжджати. І що далі? А далі поїдемо ловити щось по замовленнях. Все ж таки сьогодні понеділок. Думаю, буде щось цікавеньке. Ну, насправді на це тільки залишається надія. Бо по тих ефірах, які я зараз бачу, роботи майже зась. Будемо сподіватися на краще. Так, а я взяв замовлення інтернаціоналістів 2Р на Корікатовичів 114. За 5 кілометрів 152 гривні. Нормально? Головне, щоб не на Замостя, правда? Чи мене?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сильніше? Угу. Корятовичів.
Так.
Цей ближній?
Так, ось це.
Оп. Будь ласка.
Ну, так, картка має бути.
Да, розраховано.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Швиденька поїздочка в центр міста по уклончику. Нічого цікавого ні Uber, ні Bolt мені не запропонували. Тому будемо зараз дивитися, щось шукати не менш цікавіше. Опа. Поїхали далі. Поїхали. Центр. 120 гривень, півтора коефіцієнта. Ну, це має сенс. Це має сенс. Все, що хоч можна відвести. В цьому хоч є хоч якась логіка. Поїхали. Трошки незручна подача. Треба зробити коло. Але там інакше ніяк не проїдеш. Там по-іншому взагалі ніяк. Просто максимально. Пропустимо трошки людей, бо всім теж треба їхати. Якщо можна одного пропустити і за рахунок цього поїде ще 8, то краще одного пропустити, ніж стояти і що ти один проїхав, і ти молодець такий кайфовий, бо ти по правилам проїхав. Це, до речі, відноситься до жінок. Вони дуже часто густо їздять. От я їду по правилам і все, і мені начхати. Ну, треба ж трошки думати, що воно не зовсім так працює, що треба якось пропускати іноді когось, випускати. Ну, гірше не зробить, якщо ти одну машину пропустиш, а зробить тільки краще, розгрузиться трошечки навантаження на дорозі. Так, а що це в мене зараз буде? А у мене зараз буде тьоска Даша, 120 гривень мінімалочка. Це чудово, це прекрасно, але там буде комісія від Bolt, тому десь умовно що зайде? Умовно зайде десь гривень 100. І це є добре, за мінімалку 100 гривень. Клас! Дайте чаще, дайте два. Я готовий так возити людей, мені подобається. Все влаштовує, все добре, все гарно, поїхали. Доброго дня.
Доброго ранку.
Ну, і треба буде пристібнутися. Пікає.
Це обов'язково, я і так знаю.
Сюди під стовпчики.
Ну, там на повороті зразу.
Типу на зупинці?
Да.
Добре.
Де ж в цій пробці не стояти.
Вам буде нормально?
Да.
Добре. Де саме?
А тут ставайте.
Отак.
Так.
Будь ласка.
Все, дякую, гарного дня.
Навзаєм. Офігенні пасажири. Оце класно. Давайте, щоб ми в пробці не стояли, ви заїдете. Я собі вийду. Пройдуся навіть, чи що. Ну, коротше, дівчина вийшла. А мені суттєво без різниці, куди зараз їхати. Хоч вверх, хоч вниз. Куди хоч. Старе місто. Трошки задалека подача, але слухайте, 240 гривень. 240 гривень. Може, це поїхати забрати? І я буду на Сабарові за 240 гривень. М? А? Все одно треба дотягуватися до того району, до Вишеньки, до Академічного. Не так багато тієї роботи і залишилося. Напевно, так. Психану, поїду, завезу. Бо все ж таки 240 гривень, вони в кармані не лежать. І я залишусь на Сабарові, а на Сабарові, можливо, навіть будуть замовлення. Можливо, навіть будуть замовлення з Миколаївської. З Миколаївської. Да. Буде непогано. Буде навіть непогано.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, ми того разу.
Ага, бабушки.
Ну, що ми тут зараз?
На кладовище?
Да.
Угу. Десь нам зупиняйтеся, там у вас оплата є.
Спасибо, спасибо.
Да, тут розраховано.
Ага.
Дякуємо, дякую.
Велике дякую.
Давайте я отак от занирну.
Але це ми, Ромчик, все одно десь аж там.
Та все, я дойду, дойду, дойду.
Оп, все. Будь ласка.
Ми вже зорієнтуємося зараз. Велике дякую.
Бережіть себе, гарного дня.
Гарної зміни вам.
І вам. Та я на цю сторону з тобою вийду. До побачення.
На все добре.
Закінчили ще одну поїздочку. Вона була по Bolt. Непогані гроші, я залишився на Сабарові. І прямо на новому нашому вінницькому кладовищі. І тут є прямо от цілий мікрорайон, де лежать загиблі воїни. Дивіться, скільки стягів, скільки прапорів, скільки стягів. І це достатньо свіже кладовище. І це тільки по місту Вінниці, кого, я так розумію, просто вдалося тут заховати. Дякую, хлопці, за вашу роботу, за ваш вклад. Спочивайте всі герої. Всім вам дуже вдячний. А я зробив дуже цікаво. Я взяв замовлення перед замовлення з перемички на аналог. І в ефір вивелось замовлення з Поділля на агрономічне. Тобто я зараз їду на агрономічне, а на зворотньому шляху просто забираю пасажира з перемички і вертаюсь на аналог міста. Кайф. Непогано. Я вважаю, що це прям, ну, непогано. Все, летимо за пасажиром, можемо вимикати того Bolt, він все одно вже не горить. Тому газуємо. Газуємо за пасажиром, швиденько зараз всіх відвеземо, туди-сюди, сюди, туди і клас. Доброго дня. Запитаю зразу, ви не проти, якщо ми поїдемо трошки швидше, ніж поток, скажімо так? Бо я взяв попереднє замовлення з перемички і боюсь, що просто можу не встигнути.
Та без питань. Ага. Та, мені тільки за.
Все супер. І мені влаштовує, і вам буде швидше.
Зараз я буду теж шукати, бо я ж тут перший раз. Та мені без різниці, я тут пройдусь, у мене ще півгодини зазору, то мені все одно.
А, все супер.
Так.
Так буде нормально?
Да, супер, все, дякую. Бажаю вам теж встигнути на замовлення.
Вам дякую, бережіть себе.
Так.
На все добре.
Все, до побачення.
Доброго дня.
На аналог.
Що що?
На аналог.
Не зрозумів, на що?
Аналог.
Аналог. Так, напевно, це аналог. Я не зовсім там розбираюсь, що там, як це називається.
Така будівля з сходами напіврозбитими.
Так, там Skydent та багато чого іншого, наскільки я розумію.
Угу. Да, це старий завод аналог. По часу нормально, встигаємо.
Так, в цілому так.
Так. Цей, той. Коротше, я закінчив поїздку по Uklon. Якраз на аналозі. І на цьому ранок я вважаю закінченим. Вийшло 110 км пробігу за ранок. Робота була інтенсивна, дуже крутецька. Зовсім трошечки довелося зранку постояти, але тому що я попав в район Чехова Грош туди. А так все інше пішло в нон-стопі. Понеділком я задоволений, роботою я задоволений. Ніяких нюансів, інцидентів, в принципі, не було. Тому чудово. На цьому ранок закінчується. Їду відпочину і вже виїжджати на вечірню тире нічну роботу до 12-ї. Вимушена пауза. Побачимось.